Радісні вітання. Я, Олександр, вітаю вас в енергопросторі «Золота епоха» і бажаю вам всіх гараздів і, звісно, щасливої пори вашої доби у всіх ваших починаннях і ініціативах. Промелькнуло декілька днів з моменту попереднього ефіра, і ось ми знову уже спілкуємось. Милі мої чудотворці, я радію нагоді і такі приємні часи, направду, хочеться відзначати повсякчас, адже останні дні, коли ми проходимо з вами портал 12.12, 21.12, багато цікавих подій, енергетичних сплесків відбувається. Ну, зокрема, можливо, хтось і помітив цей фізичний стан, який ви проживали останні декілька днів, то хочу повідомити, що всі ці дискомфортні стани у вашому тілі пов'язані з електромагнітною амплітудою частоти Шумана, яка, увага, цими днями підскочила була до 400 Гц і потім піднялася ще вище до 1400 Гц. Тому це свідоцтво того, що світлові коди приносять щось унікальне, виняткове, і настав час в цій силі ініціювати, заявити власно про свою силу. Нас підтримують неймовірні когорти помічників, наших наставників, вчителів. Вони радіють і допомагають, вони тішаться кожній можливості, коли ми з вами усвідомлюємо певні моменти, ми усвідомлюємо біль, яку багато людей носять в собі. І ця біль стає таким, знаєте, певним чином зініційованою образою, гнівом, ненавистю. Це те, що ми прожили з вами по життю, ненавистю до людей чи людини, власне, відповідальних за те, ну, власне, щоб це не було в житті, що завдає болю даній людині. Все це призводить до різного роду проблем у житті людини, і ці проблеми, вони проявляються по-різному. Ви можете відчувати проблеми зі здоров'ям, фінансові проблеми чи проблеми у стосунках. А деякі люди, вони відчувають усе вище згадане і ще більше. А всі проблеми, що випливають з того початкового відчуття, що хтось завдав болю і не зміг дістатися до любові, яка лежить в основі кожного із нас. Милі мої, ви можете відчути любов, яка лежить у вашій основі, коли ви закохуєтесь в когось іншого. І ви можете зійти з цією людиною.
і погодитись на партнерство з цією людиною. Та врешті-решт біль, який ви зазвичай маєте всередині себе, він затьмарює це кохання. І, звісно, він повернеться, і він повертається, щоб бути дослідженим в рамках цих відносин. Як зцілитись від цих ран, які ви накопичуєте в собі роками, а то й десятиліттями, коли вас кривдять інші? Перш за все, це допоможе, якщо ви зможете визнати через духовне пробудження, що саме ви планували бути ображеними тією чи іншою людиною або тими чи іншими людьми. Якщо ви можете визнати, що це була домовленість, що це був контракт, і що саме ви підписали контракт, тоді ви можете прийти до місця прийняття. Якщо ж ви можете прийняти те, що сталося, і те, що ви відчуваєте з цього приводу, ну і, звісно, всі наслідки, тоді ви можете прийти до місця прощення. Коли ви прощаєте інших за те, що вони зробили чи сказали вам, то в такий спосіб ви вивільняєте так багато в той момент, що заважає вам бути любов'ю, якою ви дійсно є у всі часи. Багато з вас, хто ще спить, все ще тримаються за свою образу, свій гнів і своє засудження тих, хто завдав болю вам і тим, хто завдав болю іншим. І тому ми розуміємо, що вам потрібні час від часу такі нагадування, які говорять вам, що все, що ви пережили, особливо на початку вашого життя, було вами заплановано. Це було організовано вами і всіма іншими, хто був залучений, щоб дати вам цей унікальний, цей певний досвід. Цей досвід, він необхідний для того, щоб кожен прийшов до рішення, що він хоче відпустити те, що є важким, те, що стримувало його. Отже, спочатку у вас повинна бути образа, яка вимагатиме від вас прийняття і прощення. І це може бути дуже важко для людини, щоб прийти до визнання. Важко згадати вашу установку, ваш план для цього життя, і тому вам треба повірити на слово істотам і колективам таким, як ми, які говорять вам, що усе, що сталося з вами, було за домовленістю. І ви були частиною цієї домовленості. І ось коли ви це усвідомлюєте, у вас є вибір.
Чи будете ви продовжувати бачити себе як жертву? Або ви ж можете прийняти себе як співтворця. Коли ви є співтворцем, ви можете пробачити себе і всіх, хто брав участь у співтворчості, яка призвела до того, що ви, власно, так довго носили цей біль чи ці болі у собі. Пам'ятаймо, друзі, прощення звільняє. Воно звільняє і воно дозволяє вам почати заново своє життя. Коли ви розпочинаєте з чистого аркуша, без усієї цієї травми і всіх цих ран, просто уявіть, ким ви можете стати. Уявіть, скільки любові ви можете отримати, і скільки цієї любові ви можете поширювати навкруг себе. І знайте, що коли ви це робите, ви отримуєте доступ до своєї справжньої сили. І ось тоді ви ставите себе в позицію, де ви можете створити настільки прекрасне життя для себе і всіх інших, хто є частиною вашого життя. Це, власне, те, чого ми бажаємо для всіх вас. Ось чому небесні помічники і наставники дають нам можливості, дають нам нагадування про силу прощення і правду про те, ким ви є, як вічні і нескінченні істоти, які існували до цього втілення і які продовжуватимуть існувати завжди і вічно. Тільки дуже могутні істоти коли-небудь могли б погодитись бути такими уразливими, як ви, і дозволити собі бути жертвами зловживань будь-якого роду. Настав час заявити про свою правдиву силу. І шлях до того, щоб заявити про неї, це відпустити і пробачити усіх, хто заподіяв вам біль до цього моменту у вашому житті. І ось як тільки ви це зробите, просто уявіть, ким ви можете бути і що ви можете створити. Дорогі, ніжні, милі серця. Там, у вашій паралельній реальності, як четвертий вимір, ви повинні підписати угоди, які ви все ще не хочете відчувати тут. Питання чому? Тому що це так.
що ви повинні жити, щоб зцілитися і вирости значно вище усіх ваших земних переживань. Якщо ви можете прийняти ваші найбільші виклики, то пам'ятайте, дорогі серця, ви повинні бути пробуджені тоді до вашої вищої мети про зцілення усього, що було вашим найбільшим тригером як виклик тут і зараз. Пробачте і зціліться. І тільки так. Для вашого вознесіння і повного злиття зараз. Довіртеся, що ви пробачите себе за усю провину, яку ви дали, утримуючи вас від вашого світла завжди. Будьте відкритими, щоб прийняти світло, що приходить зверху, зараз, бо так воно і є. І ви з'єднаєтесь зі своєю вищою командою світла зараз. І зараз, тут і зараз настає благословенний момент відпущення, який ви можете з легкістю озвучити, приєднавшись до мене наступними словами наміру. Глибокий подих, м'який плавний видих, подих, видих. І ми розпочинаємо відпущення. Я, Олександр, тут і зараз, відпускаю всю злість проти мене. Я відпускаю будь-який гнів на інших. Я відмовляюся від нескінченних очікувань та переконань, які не підходять для того, що є. Я звільняю мої бажання, засновані на моїх страхах. Я звільняюся від усіх, хто тягне мене вниз. Я відпускаю усі минулі образи. Я звільняюся від моєї внутрішньої в'язниці. Я звільняюся від усього, що не дає мені підняти мою свідомість. Я звільняюся, щоб вилікувати те, що застрягло в моєму тілі.
Я відмовляюся від очікування, що завтра буде кращим. Я вільний знайти тих, хто мене любить і цінує. Я вільний вірити, що ця ініціатива принесе мені внутрішній мир. Я більше не шукаю своєї свободи поза собою, слугуючи ситуаціям чи іншим людям. Тому що я знаю, що свобода глибоко в моєму внутрішньому ставленню до мене. Ментальний опір, нескінченне очікування завтрашнього, майбутнього, наступного року, наступного сезону, наступних вихідних, наступного повного чи молодого місяця і так далі. Я звільняюсь від усього цього. Свобода, справжня і єдина, полягає в тому, щоб любити себе безумовно, що автоматично тягне за собою поводження з іншими так само, як я ставлюся до себе, тобто безумовну любов до них. Я відчуваю себе вільним, коли більше не прагну бути вільним. Я вже тут і зараз. Мені більше не потрібні обставини, які б заспокоювали мене, щоб почуватися добре. Я приймаю рішення, що почуваюся добре, що все завжди на своєму місці та має певний сенс. Я звільняюся від усього, що заважає моїй внутрішній свободі і моїй внутрішній радості. І так воно і є. Я є. Я є свобода. Я є радість. Я є любов. Я є.
Наша глибока і щира вдячність небесним помічникам і наставникам сім'ї світла, групи підтримки, вищим аспектам нашої душі, нашому вищому я. Дякую кожному із присутніх. Спасибі за цей шлях, що ми йдемо разом, крокуючи у радість, у світло. І хай так і буде. Залишайте ваші коментарі, підписуйтеся на канал, знаходьте форми діалога і обміну енергії з Всесвітом. Я безмежно дякую за честь спілкуватися. Хай наш шлях буде світлим і радісним. До нових зустрічей в енергопросторі «Золота епоха».